Прилетіла ласті, стала собі щебетатись, господаря, викликати, Ще невиди, господаря, подивися на кожиру, там овечки покотилися, єдинички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати вір хороших, в тебе товар весь хороший, будеш мати вір хороших. Покотилися, євнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати тим хороших, в тебе товар весь хороший, будеш мати тим хороших, хоч ти рочи бо жінка, ще дожго брова, хоч ти рожі В тебе, жінка, чорна брова. Чор чор щедрик, щедрик, щедривачка прилетіла. Ластівочка.